У нас зараз буде дуже особлива включка, друзі. Ми навіть не радо, а із великою честю вітаємо литовського журналіста, волонтера Міндаугас Йонушас з нами на зв'язку. Міндаугас, ми радо вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго здоров'я!
Героям слава, смерть ворогам, смерть Путін.
Смерть, смерть і якомога раніше. Міндаугас, ми неймовірно вражені. Перше, що хочеться сказати, це подякувати за те, що ви робите, бо насправді ви декілька років інвестували свого часу в те, щоб допомагати нам Україні, нам, українцям, через нашу війну. Ну, а зараз ви шокували абсолютно, я впевнена, і весь світ, хто це бачив, і тим паче українців. Після того, як на фронті загинула відома парамедик Чека, ви написали про те, що ви вирішили стати медиком-добровольцем. І я завжди розумію, чому це роблять українці, тому що це наша земля, наша біда, це наше майбутнє. І завжди дивовижно і надихаюсь, і дивуюсь, коли, наприклад, литовські громадяни нам допомагають. Тож, власне, що вас змотивувало? Чи розумієте ви всі ті ризики, які, звісно, вас, як і всіх наших бійців, всіх наших медиків, буде чекати на фронті?
Дивіться, я багато часу працюю як волонтер у Україні. По-перше, я працюю для українців-біженців Литву. Було дуже різні ситуації, було нам треба різні допомогу. А потім, коли я літом, було липня, перший раз приїду в Україні. По-перше, я поцілувала українські землі місто Львів, а потім я їду потяг до міста Одеса. І тут, на жаль, я бачу, яка була ситуація, багато біженців, було треба волонтер і так далі, і так далі. Тут перше, а по-друге, зараз у мене є дуже багато друг фронт, і я багато часу думаю, я хочу фронт, але мене друзі українці типу сказали, ну Міндаугас, ну не треба, ну не треба до фронту, тут типу смерть тільки. І така думка була. І зараз я амбасадор нова ребіцентри для солдат Київ, і я бачу тут солдат, і я точно знаю, що я хочу, підемо до фронту.
І коли я побачила тут новина для Чека, я тут момент скажу, я точно підемо до фронту. Я хочу бути разом за солдат, працювати як добровольці парамедик. Звичайно, буде курс, треба час і так далі, але, слава Богу, курс буде у Україні. Тому я чекаю тут момент, коли я можу купити квиток і підемо швидко у Україну. Для мене зараз фронт є для життя. Життя і надія для кожному українцю, кожному солдат, що кожний солдат не буде похорон, а буде вдома. Розумієш? Парамедик працюєш, по-перше, що солдат буде живу і підемо вдома. І не буде похорон. Знаєш, тут і для мене тут дуже-дуже важлива справа працювати до фронту. Звичайно, можливо, буде ситуація, яка, на жаль, було за Чека, але я хочу бачити всі картина фронт, не тільки смерть, а і знати, що фронт є надія, є життя і для кожного українця.
Так.
Тому я їду до фронту.
Це найважливіші слова, Міндаугас, тому що справді і наші військові завжди підкреслюють, коли в нас відбувається мобілізація, чи заохочуємо суспільство долучатися до лав Збройних сил України, що фронт не для того, щоб помирати, а вбивати нашого ворога. І ви праві, що від медиків, парамедиків супер багато чого залежить, як і врятувати життя. Я б окремо хотіла відзначити і подякувати, ви говорите українською. Для нас це надзвичайно важливо, тому що дуже багато українців та все, що говорять, що немає значення, якою мовою говорити, і послуговуються російською. Тому те, що литовські журналісти, волонтери зараз з нами так легко, ну чи майже легко говорять, це велика честь для нас. Розкажіть, будь ласка, про своє оточення і, в принципі, про настрої у литовському суспільстві, тому що з одного боку Литва, Латвія, Естонія, поляки так багато нам допомагають всі ці роки, але нам важливо, наскільки наша війна все ще на перших шпальтах, в думках, в розмовах і інших людей, щоб ми розуміли, що от не тільки Міндаугас нам співпереживає, а що і інші люди розуміють серйозність ситуації.
По-перше, для мови. Дивіться, я тільки вчу українську мову, тільки рік сам, тому що я не хочу розмовляти руською мовою.
Фантастично.
Руська мова для мене є хуй.
Є і коли я їду.
Тут Міндаугас, ми у живому етері і дуже перепрошуємо зараз у наших глядачів.
Добре.
Це дуже сильно важливо, бо це національний етер і да, спасибі, спасибі.
Добре. Так. Коли я їду автобус по Україну або Україну, я чую руська мова, для мене є жах, але, слава Богу, я вчу українську мову. А для увага, знаєте, коли було перша місія війна, всі типу сказали, я буду за Україну, я буду волонтер, я хочу до фронту, я працюю, все, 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 все. Зараз ми бачимо, як працюєш поляк, зернок на землі і так далі, і так далі. Є різні зараз увага і Литву для України, і така увага, і так багато допомоги, як було, зараз нема. Треба, скажімо, так, як є, а не так, як ти хочеш, так? Тому я знаю точно, я їду до фронту, але є чудова новина, що наш друг, коли бачиш тут новина у українській медіа, мене сказала, і я хочу підемо до фронту, розумієш? Можливо, я буду не один, звичайно, литовський солдат є зараз, і є багато. Наш друг теж є, і журналіст, і не журналіст. Я бачу зараз солдат, молоді дівчина. Дівчина є, підемо до фронту. Тому я не розумію, як можна не підемо до фронту. Фронт про життя, а коли ми чуємо, типу, фронт, чи типу для смерті, тут жах, все погано, тут є пропаганда. Тут є руська пропаганда, що чоловік і жінка не підемо до фронту. Тому дивіться, українці, треба підемо до фронту і швидко.
Міндаугас, спасибі вам велике за приклад, спасибі вам велике за натхнення, спасибі вам за позицію. І ясне діло, що чекаємо вас на українській землі.
Так.
Литовський журналіст, волонтер Міндаугас ЙОНУШАС був з нами на живому зв'язку.